Чи будуть дієвими спільні зусилля України та Британії по відстеженню вкраденого ер еф українського зерна?
Дивіться, не, немає вендета, не, ну, не, не відбудеться, на жаль, я цього не бачу. Чи зможемо ми і Британія доказати це? Це вже все доказано, все, всі документи є, ну, всі докази, вони на поверхні, не, не потрібно нічого рити та щось додатково шукати. Тобто все, що вже на сьогоднішній день є, воно вже досить відкриває можливості це, цю справу розкрити. Але робити цього ніхто не буде. Чому? Тому що немає в цьому сенсу, тому що це ніби як умисно приховують, аби, знаєте, тут ніби як показати якусь діяльність, показати якісь процеси, але тобто дожати цю ситуацію до фіналу, до якогось розкриття ніхто не буде цього робити. Тобто про це будуть розмови, про це будуть, як це вони кажуть, вони дуже хвилюються, хвилювання якісь будуть, якісь, ну ні, не буде ця ситуація розкрита в тому ключі, в якому б нам хотілося, чи повернуті гроші, чи то розслідування і покарання винних, я також не бачу. Ця тема, вона якось буде заминатися, вона буде якось розтягуватися в часі, тому що ті докази, які на сьогоднішній день є, вони не дають можливості проявити ту, ту силу та нанести справедливість. Отже, інформація розтягнута в часі і залишається все ж таки більш в інформаційному просторі, аніж перетворюється на події. На жаль, якісь гроші ми зможемо перекритись якимись грошима стосовно того, що в нас вкрали, чи то обмін, чи то якийсь бартер, і в цьому буде брати участь дві країни. Але сказати, що саме цю справу розкриють, ні. Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео, вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Справа вбивства Катерини Гандзюк повністю закрита чи ми ще дізнаємось якісь подробиці?
Чи відбулася Феміда, чи відбулася справедливість по справі Катерини Гандзюк? Ні. Ні, активність ще якась буде. Якийсь молодий чоловік вкладає навіть в гроші в розслідування цієї справи. Це події майбутнього, тому що зараз те, що відбулося, воно не задовольняє ані Феміду, ані людські якісь розуміння того, що відбулося. І ми не просто будемо <clears throat> за цим спостерігати, чи отримають винні покарання. По-перше, винні знаходяться в іншій країні, винні є якимось людиною, яка дуже емоційна, яка дуже, знаєте, така людина, яка, хочеться про неї сказати, про цього чоловіка, що він як дволікий Янус, тому що він от... Ну, це людина, можливо, вона в формі, <clears throat> можливо, вона е, була на керівній якійсь посаді, тому що це е, ну, якась силова людина. І тут, ну, все ж таки схоже на те, і от за енергією мені йде, що це людина, яка от, ну, очолювала посаду, е, була при погонах, тобто мала якийсь... Е, Ну, якась така масштабна особистість, скажу я так. І вона в той же час був дуже він такий е, душка, е, обаяшка і все таке. Ну, тобто якась така дуже, дуже опасна людина, хотіла б я сказати так. Чи покарають її, не покарають. Не покарають, я маю е, саме про справедливість, про суди та е, грати. Я не бачу цього покарання, тому що людині дали виїхати, людині дали втікти. І людина знаходиться в іншій країні, і повернення в Україну цього чоловіка немає. Він живий, в нього не виходить скласти якесь партнерство вигідне, і він намагається в тіньових процесах якимось чином заробити гроші та зберегти те, що вже на сьогоднішній день є. Ті, кого покарали, чи мають вони відношення до цієї справи? Вони мають якесь відношення, але е, вони більше схожі на те, аби... Чи то вони, знаєте, люди, які робили саме цей злочин, ну, тобто руки їх е, мають відношення до цього злочина, але сказати, що тут якась особиста неприйняття було Катерини Гандзюк, я не бачу. Це люди отримали гроші за те, що вони зробили. Отже, ми будемо ще щось дізнаватися, якийсь е, чоловік пентаклєвий Тобто це людина, можливо, юрист, можливо, людина адвокат, можливо, людина військова, буде прикладати зусилля і гроші, і час, аби цю справу довести, принаймні розкрити особистості. І це в нього вийде. До речі, тут буде дуже така міцна доказова база, і нашим правозахисна, правозахисникам залишиться тільки ну, підтвердити це документально, чого вони робити не будуть.
Чи відреагують у Джі сім на ядерну загрозу з боку Росії?
Не можуть вони ніяк повпливати на ядерну загрозу, і вони це розуміють. Вони можуть, ну, повиступати, продемонструвати, порозганяти якусь інформацію, якось дуже стрімко реагувати засудженням, наприклад. Ну, тобто тут немає можливостей, немає інструментів саме, аби вплинути на цю ядерну загрозу. Чому? Тому що... Не, тому що те, що може статися далі, так як вони це вбачають, воно не підходить для тих сценаріїв, які вони бачать для своїх країн. Отже, впливати прямо на Росію через ядерну загрозу з країни G, країни джі сім не будуть, не можуть вони цього зробити. Вони будуть казати, вони будуть намагатися домовитися, але ніхто їх не чує, їх шлють, кажуть, да, да, ми вас почули, пока. Тому що тут впевненість у своїх діях, але дивіться, тема ядерної загрози, хочу на цьому наголосити, що в березні місяці в якомусь з ефірів я попереджала, що літом буде посилено шантаж України ядерною загрозою. Я попереджала, що буде ця тема дуже розганятися взагалі по всьому світу, але наміри цього розгону, тобто чому ця тема розганяється, вона не співпадає з тим, чого дійсно хочеться отримати. Отже, наша з вами правильна позиція – не лякатися, пам'ятати про те, що інформаційна війна, вона не менш страшна і не менш агресивна, аніж фізична, яка відбувається на територіях наших, і пам'ятати про те, що інформація, яка застосовується для залякування, вона повинна бути націлена на слабких, на тих, хто не розуміє нічого. А ми з вами розуміємо, тому не чекаємо ніяких страшних подій, не лякаємось, не очікуємо чогось е, сам найстрашнішого, тому що тема ядерної погрози, вона існує е, більш в інформаційному просторі, аніж дійсно вона нам загрожує. Отже, тримаємо себе в формі, тримаємо мозги холодними і спостерігаємо за тим, що відбувається.
Чи існує в Є С та С Ш А конкретна стратегія на випадок смути в Р Ф?
Угу. Чи розуміють С Ш А та Євросоюз? Розуміють. Розуміють і почнуться стрімкі дії. Почнуться стрімкі дії навіть не просто інформаційні, не просто це буде якась, якесь спостереження, а тут саме стрімкі дії, стрімкі очікувані дії. Тобто я можу сказати, що і в С Ш А, і в Євросоюзі є не просто план, що робити в такому випадку, а тут є конкретика, коли це почати робити. Тобто вони знають, що це буде, вони знають, що Росія буде сипатися, і тут навіть, знаєте, на що схоже? Давайте так, між нами. Тут навіть будуть вкладатися гроші С Ш А та Євросоюзу, аби підпитати, під, підкормити, знаєте, підсипати дровішек в цей розкол, тому що люди, які сподіваються на підтримку С Ш А та Євросоюзі, на Росії є, і вони будуть підтримувати цих людей і донатити на розпад Росії.
Що обговорював Путін на нараді з силовиками після заколоту в Р Ф?
Розмова була про те, що хтось іде, хтось приходить, ну, тобто спілкувалися про якісь внутрішні процеси, про якусь демонстрацію, але ця зустріч, якщо це можна назвати так, тому що це якось, знаєте, ну, воно якось... Тобто, чи спілкувався Путін з силовиками? Спілкувався. Про що спілкувався? Тут щось гримав на них, тут чимось був незадоволений, тут просив якихось таємних дій, якихось маніпуляцій, розмовляли про те, хто пішов, хто прийшов. Ну, сказати, що, ну, знаєте, це більше е, нагладив свого імператора внутрішнього, ну, тобто, щось погримав, щось кулаками постучав.
по столу. Але дивіться, мені показують, що це не зовсім про зустріч з силовиками. Тут багато інших якихось процесів, багато інших якихось питань. І я бачила, що днями ця зустріч, її нам показували, але мені показують, що ілюзія. Ну, тобто, чи то вона була не в той день, чи то показали якусь іншу нараду, а продемонстрували, як що це нарада стосовно Пригожина. Ну, тут все одно якась є ілюзія. Тобто нам показали, і не тільки нам, всім показали, аби щось показати. Тому що наміри цієї зустрічі і цієї наради, вони були про інше, вони були про те, що вже відбулося. Мета цієї наради була в іншому. Але що відбувалося на тій картинці, яку ми бачили? Відбувався якийсь рознос польотів, розбор польотів про те, хто піде, хто прийде. Немає в цій нараді ніякої такої доленосної позиції.
Чому бунт Вагнера спровокував різке зростання цін на пшеницю?
Тут таке відчуття, хтось злякався, тут хтось намагається захистити своє майно, захистити свої статки, тобто те, що в прибуток іде. Чому зросли ціни на майно? Тому що на зерно, тому що це, ця подія, вона для світової спільноти є таким, знаєте, тригерною крапкою, яка каже про розпад. І аби не втратити хоча б щось, аби ну, якось витримати баланс фінансовий, я взагалі не розуміюсь на економіці, тим більше світовій, але аби якось отримати цей фінансовий баланс, скаканули, ну, підвищились ціни, підвищились ціни. Але, да, зараз. От таке відчуття, ніби люди намагаються зберегти своє і не втратити те, що мають. Тому, е, якщо відбудеться розпад, а він відбудеться, тому що ці події вже відбуваються, навіть якщо ми сьогодні про них не знаємо, е, ті, хто заробляє гроші з Росії, вони про це знають. І на сьогоднішній день основна причина, чому підвищилися ціни на зерно, це намагання світ, світу захистити свої гроші і е, тим самим забрати гроші у Росії чомусь, аби Росія бідніла, аби Росія була слабкою.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.